Згадав Україну та назвав Путіна руйнівником мирних націй. Президент Сполучених Штатів Джо Байден виступив перед американським конгресом. На початку свого звернення господар Білого дому закликав республіканців підтримати нашу країну. Він заявив, що Україна здатна зупинити російську орду, якщо Америка буде поруч і надасть те озброєння, яке ми найбільше потребуємо. Давайте почуємо лідера американців.
That is all.
Це все, що просить Україна. Вони не просять наших солдат, і жодного американського солдата в Україні немає.
That is all Ukraine is asking. They're not asking for American soldiers. In fact, there are no American soldiers at war in Ukraine, and I'm determined.
Я маю рішучий намір, що саме так і буде.
If anybody in this room thinks Putin will stop Ukraine, I assure you he will not.
Байден додав, що якщо Сполучені Штати перестануть підтримувати нас зараз, колективний Путін загрожує не лише Україні, але й решті країн Європи та вільному світу. Таким чином, Кремль та інші агресори побачать, що Америка не спроможна захистити тих, кому це обіцяла, наголосив глава Білого дому.
Ukraine. Ukraine could stop Putin.
Мій попередник Дональд Трамп каже Путіну: роби все, що хочеш.
Now my predecessor, former Republican president, tells Putin, quote, do whatever the hell you want.
Це сказав колишній президент-республіканець, який підтримував російського лідера. Це жахливо, небезпечно та неприйнято.
That's a quote. A former president actually said that, bowing down to a Russian leader.
Америка є членом-засновником НАТО, військового альянсу демократичних держав, створеного після Другої світової війни для запобігання війнам і збереження миру.
I think it's outrageous, it's dangerous, and it's unacceptable.
Джо Байден також висловив надію, що республіканці дослухаються до його слів, перестануть говорити про свою постійну стурбованість та врешті розблокують виділення більше шістдесяти мільярдів доларів на допомогу Україні у боротьбі з Р Ф.
Stand up. Welcome. Welcome, welcome, welcome.
Моє послання Путіну, якого я знаю давно, дуже просте.
My message to President Putin, who I've known for a long time, is simple.
Ми не підемо.
We will not walk away.
Ми не підемо. Я не збираюся перед ним вклонятися. Прошу й вас долучитися до мене та не дозволяти Путіну сіяти хаос по всій Європі та за її межами.
Насправді ж, одна із причин, чому деякі республіканці-трампісти блокують надання коштів Україні, полягає в тому, що вони мало цікавляться зовнішньою політикою США та реальними проблемами за межами океану, каже політолог-американіст Владислав Фарапонов.
Вони знають, що є Китай, знають, що є Росія, але чомусь думають, що тільки Китай, значить, е, насправді становить загрозу для Сполучених Штатів. Про Росію і загрозу там для е, Східної, Центрально-Східної Європи, наприклад, вони не думають і не говорять, е, попри те, що ж їхні законодавці теж постійно відвідують і цей регіон, і, і Україну, зокрема. Ну, от така складна ситуація, але це означає лише одне, що треба посилювати адвокацію, треба посилювати теж експертність наших політиків щодо Сполучених Штатів, журналістів, тому що ми іноді необережною комунікацією теж можемо зашкодити великим, таким, я би сказав, комплексним зусиллям.
Ну а поки Конгрес зволікає з наданням більше шістдесяти мільярдів доларів, Білий дім збирається виділити офіційному Києву близько двохсот мільйонів доларів на потреби України. За даними видання Bloomberg, цю суму візьмуть із резервів Пентагону.